Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня! Мене звуть Таня, і зараз я читаю погоду. День та вечір у Тернополі двадцять п'ятого вересня будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку, без опадів. Температура повітря в день вісімнадцять-двадцять градусів, вночі ж дванадцять-чотирнадцять. В Тернопільській області ранкові хмари швидко зникнуть та, починаючи з середини дня, погода буде ясною, без опадів. Температура повітря в день двадцять-двадцять три градуси, а вночі п'ятнадцять градусів. Також хотіла би усім побажати мирного дня та щасливих емоцій.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.